День народження!
Цього я показувати не буду. Друзі, за мною не повторюйте.
Виглядає дуже стильно, дуже прикольно. Ну от я тільки приїхала, у нас знову повітряна тривога. Ну що, нарешті вдома? Друзі, як ви вже зрозуміли, я повернулася в місто. На охороні сказали, що 2 години тому увімкнули світло, тобто електроенергія буде ще всього лиш 1 годину. Зараз дуже швидко потрібно переодягнутися, швидесенько поставити всі гаджети на зарядку. Ой-ой-ой, в квартирі дубак, тут реально холодно. Електроенергії немає, опалення немає, води немає. Нам вмикають електроенергію всього лиш на 3 години на добу вднем і 3 години вночі. Тобто сильно не зігрієшся, тому одразу взуваю свої тепленькі уги, тому що ноги бррр, дуже холодно. Потрібно грітися. Ну і зараз швидесенько включаємо режим хазяйки і будемо, речі потім розберемо, і будемо заряджати всі гаджети. Ну що, друзі, як ви бачите, за вікном уже досить темно, на вулиці вечір. У мене залишилась 1 година, тому максимально ставлю все на зарядку. Apple Watch, одну розеточку. До речі, ми купили ось такий класний фонарик. Він так нас виручає, погляньте, освітлення дуже класне дає. Тому ставимо також його на зарядку, без світла будемо користуватися фонариком. І ставимо ноутбук. Можливо, вдасться подивитися хоча б якесь одне цікаве кіно. Дорогою в місто я даремно час не витрачала. Подивилася декілька цікавих рецептів. Мені так хочеться чогось солоденького, тому прямо зараз ми приготуємо домашні глазуровані сирочки. Вони мега-мега смачні. Сподіваюсь, у нас все вийде. Цей солодкий десерт я буду готувати не просто так. Хто дивиться мій канал уже давно, знає, що у мене через декілька днів день народження. Тому я починаю підготовку. Точніше, починаю тестити те, що я зможу підготувати своїм друзям на святковий стіл. І так, друзі, хто знає, якого числа в мене день народження, прямо зараз тисніть на паузу і пишіть в коментарях. Мені цікаво дізнатися, хто зі мною вже дуже давно на моєму каналі. І так, як я вже казала, сьогодні ми будемо готувати дуже смачні солодкі сирочки. У мене тут трішечки кисломолочного сиру, приблизно грам 100-150. У мене є дві плитки чорного шоколаду. Я обожнюю чорний, ну а ви можете взяти той, який подобається більше вам. Ось така посипочка, це не обов'язково, це просто декор, можете використовувати, можете ні. І я взяла цілих дві упаковочки кокосової стружки. Ну і, звичайно, згущене молочко. І так, додаємо кокосову стружку в сир.
Не знаю, що вийде, але сподіваюся, що вийде. Руки ретельно мають бути вимиті, або ще краще одягнути кондитерські рукавички. У мене рукавичків на даний момент немає, в магазин немає часу бігти, тому що вимкну зараз вже електроенергію, а я все-таки хочу встигнути приготувати цю смакоту. І так, насипали кокосову стружку, перемішуємо. Має бути така густа-густа консистенція. Щоб наші сирочки були солодкі, потрібно одразу додати згущене молочко. Так, мабуть, потрібно ставити на паузу, тому що я можу не стриматись.
Так, це я виріжу, цього я показувати не буду. Друзі, за мною не повторюйте. Але це дуже смачно. Так, продовжуємо працювати.
Наливаємо згущене молоко. Від кількості молока такого смаку буде ваш сирочок. Тобто, якщо ви любите дуже солодке, додавайте більше згущеного молочка, але тим самим і додавайте побільше кокосової стружки. Погляньте, ось така консистенція, вона має ліпитися в ручках. Бачите, її можна вже зліпити і сформувати сирочок. Тому це поки що ми відкладаємо в сторону. Далі нам знадобиться шоколад. У мене чорний, і я його просто обожнюю. Але знаю, що більшість дітей, та й в принципі людей, обожнюють молочний шоколад, але я обожнюю чорний. Тому технічна перерва. Це дуже смачно. Пишіть в коментарях, який шоколад любите ви. Чорний, білий чи молочний. Я просто обожнюю чорний. Це моя любов. Я не можу стриматись, вибачте. Це дуже смачно. Друзі, цей шоколад обов'язково потрібно розтопити. Можна використовувати водяну баню, а можна використовувати мікрохвильовку. Ставимо наш шоколад і включаємо 30 секунд. Так, що тут у нас? А шоколад уже розтопився. Погляньте, як апетитно виглядає. Смакота. Ну а зараз, друзі, розпочинається саме цікаве. Ми будемо формувати наші сирочки. Беремо невелику кількість сиркової маси, зжимаємо її, ну і робимо відповідну форму сирка, яку ви хочете. У мене будуть такі невеличкі ковбаски. Погляньте, перший сирочок готовий. Ставимо його на доску і формуємо інший. Якщо чесно, в мене так слина тече, я вже так хочу їх скуштувати. Знову формуємо ковбаску. І тепер будемо заливати наші сирки шоколадом. Давайте спробуємо, не знаю, що вийде. Мені здається, що це потрібно робити, мабуть, на якійсь шпажці в ідеалі. Зараз всі руки будуть в шоколаді. Так, що робити?
А давайте ми просто будемо кидати його в шоколад і ось так поливати. Не знаю, що з цього вийде. Зараз побачимо. О, який він весь шоколадний! Друзі, виглядає дуже апетитно. І я думаю, що такі сирки варто розкладати на пергамент. Ось так буде номер 1. Скільки шоколаду! Це просто треш! Так, тепер наступний поливаємо. Після того, як ми сформували всі наші сирочки і облили їх шоколадом, відправляємо їх на декілька хвилин в морозилку. І чекаємо результат. Зараз будемо смакувати. Пройшло 7 хвилин, я достала сирочки із морозильної камери, погляньте, як вони класно застигли. Зробила собі зелений чай і буду зараз смакувати. Ось така смакота у мене получилась. О, я ж забула їх прикрасити! Капець! Оце із-за того, що я поспішала, аби не вимкнули електроенергію. Ну нічого, для своїх гостей я зроблю набагато красивіший, набагато смачніший і обов'язково кожен сирочок буде прикрашений. Тому зараз будемо дегустувати і скажу вам на смак, які вони. Пробуємо. Погляньте, вони реально як магазинні сирочки, але на смак ще смачніші. Готуйте дома, я впевнена, вам цей рецепт також дуже-дуже сподобається. Буду насолоджуватись. А ще, друзі, мені прийшла в голову чудова ідея. Всередину таких сирочків можна додати горішки або додати якийсь смачний джем. І також буде дуже-дуже смачно. А ви пишіть в коментарях, чи часто ви купуєте в магазині сирки. До речі, через 4 хвилини або 3 вимкнуть електроенергію, тому швиденько ходімо, покажу, що там. Погляньте, яка краса! В нас тут відкрили нове кафе. Виглядає дуже стильно, дуже прикольно. Ось такі ковпаки. Он там люди відпочивають. Я також схожу, обов'язково замовлю собі якийсь смачний десертик. Ось така краса. Чесно кажучи, друзі, за містом я дуже-дуже сумувала. Повернулась, не знаю наскільки, на тиждень, можливо, на місяць, можливо, взагалі все буде добре, я тут залишусь. Але певний час тут взагалі не було сенсу залишатись, тому що всі комунікації були відключені. Тому, сподіваюсь... Блін, знову! Ну от я тільки приїхала, у нас знову повітряна тривога. Друзі, я кажу всім пока, бережіть себе, все буде Україна. Ну а я швидесенько спускаюсь в бомбосховище. Капець, щойно приїхала.